Доброго дня, мої дітки! Ми з вами вже малювали ялинку, зробили новорічну іграшку, цукерочку, а сьогодні я пропоную вам прикрасити нашу ялиночку. А прикрашати ми будемо геометричними фігурами, з якими ми з вами вже познайомились. Для роботи нам потрібно шаблон ялинки, зроблений з трикутників, клей, пензлик, серветка та геометричні фігури, які я зробила заздалегідь. Отже, почнемо нашу роботу. Геометричну фігуру – це квадрат. Намощуємо його клеєм, ось так, та прикладаємо до ялиночки. Ось так. Ще беремо геометричну фігуру, це круг. Також намощуємо клеєм та прикладаємо до ялиночки. Ця геометрична фігура – трикутник. Також намощуємо клеєм та прикладаємо до ялинки. Це в нас квадрат. Це круг. Це трикутник. Серветочкою примокуємо. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, вся і знизу до гори, і на гілочках ліхтарі. Подивіться, яка ялинка з прикрасами в мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!